Всім привіт з Ірландії. Під кущем вирішила <laughs> почати своє відео. Я в Літеркені, ну, дивлюся, поки собі нічого не купила, купила тільки на подарунок, бо в мого чоловіка день народження, ну і потрібно людину привітати. Це перше. По-друге, я вас запрошую трошечки погуляти по центру цього містечка в графстві Donegal, Літеркені. Мені здається, що це найбільше містечко, але я не готувалася, не знаю. <laughs> Можемо подивитися і потім я вам скажу. І ще такий момент. Я дуже вдячна людям, які мене виправляють, і ще так професійно. Бо я намагаюся, щоб моя мова була, ну, більш-менш, ну, якась, Боже, грамотна, можу я так <laughs> сказати чи ні? Бо я як себе слухаю, я потім розумію, от що я кажу. От потім. І мені це східнянки, ріже вухо. Східнянки. А що таке стосовно західнян? Стосовно коханих, ну, то, що у мене була консерва, там 3 відео, я там таке кажу. Вибачте мене, будь ласочка. Між іншим, чого я так до цього ставлюся? Я ставлюся до цього так, бо для українців, які вважають себе українцями і грамотними українцями, вихованими українцями, вони повинні говорити більш-менш без русизмів і якоюсь зрозумілою мовою. І, до речі, чого я кажу кохані? Бо я копіюю дівчину Олену з Західної України, мою подружку, можемо сказати польське слово коліжанка. Я знаю, що це польське слово, бо я багато спілкуюся з поляками. Вона до мене так звертається. Ну, я думаю, що ми в таких стосунках багато років, що вона так може мене називати, а на відео я не можу так називати, я почитала і мені соромно. А зараз тема про інше, звичайно. І я вам покажу містечко, а не тільки себе. Тема буде про стосунки, дружбу вже в віці. Я щось подібне писала. Ну, мені цікаво от зараз спостереження про те, як люди, ну, по-різному собі уявляють все це. По-різному. І перемикаюся, і виходжу з-під куща. Там польська крамниця, ну її не видно. А з іншого боку багато людей, тому я не хочу просто Ну, щоб вони попадали так, щоб бачили, що попадають. Але з іншого боку, кращий ракурс через те, що там церкву видно. До церкви ми, я сподіваюся, дійдемо. Взагалі я так облінилася, що не хотіла <laughs> йти нікуди. Думаю, ну, в машині так в машині, 105 відео чи 1005 відео. Ну, а потім вже думаю, ну треба якось взяти себе до рук. Тут паби на центральній вулиці, центральна вулиця, односторонній рух. Містечка взагалі всі в нашому графстві такі, що дороги в нас дуже, вибачте за вітер. За кадром я можу записувати, а прибирати вітер так і не знаю як. Якщо хтось хоче безкоштовно мене навчити, як Adobe користуватися, то я вас прошу, навчіть мене, будь ласка. Так, мене пропускають. Водії тут чемні в цьому плані. Ну, а то що, люди під колеса пригають. То таке. Я йду подивитися в antique shop. Знімати там я не знаю, чи можна. От вам <laughs> всі сувеніри. А, це теж antique якийсь. Ну, це може секонд-хенд, секонд-хенди тут називаються charity shop и. Ні, це не antique. А там воно таке, що подорожче. От я туди йду. Подивитися якусь прикрасу стару до своєї квартири. Вона в мене такий, я не знаю, якого року будували її. Цікаво подивитися. Ну, така архітектура в цьому містечку. Це паб. Ну що, я вже підходжу. І починаємо. Давайте. Про тему, про яку я хотіла поговорити. Стикаюсь з тим, що з часом я бачу багато навколо себе людей, яким не треба таке спілкування там багато часу, чи, наприклад, людей, які спілкуються виключно про свої проблеми, а тебе ігнорують. Чи, наприклад, Вони там хотіли з тобою спілкуватися, коли ти там була їм цікава, потрібна, потім не хочуть. У мене нема там такої дуже образи. Мені здається, що можна так роками спілкуватися. Ну, тобто будуть люди змінюватись в оточенні в такої людини. Ну, і так і є, змінюються. І це досить нормально. Але в мене трошки інакший формат. Я людей тримаю біля себе багато років в моєму оточенні, якщо людина вже прийшлась мені до душі, тому я можу не зовсім таке підтримувати. І от мені просто цікаво, а як підтримуєте стосунки ви? Люди, ну, яким не 15, будь ласка, розкажіть мені. Хоч і 15 теж цікаво послухати. Ну що, я подивилася, не для бідних людей це. Бо там дрібничка така, знаєте, тарілка, щоб поставити. Ну, там Англія показана. Так коштує вона, ну, найдешевша 48 євро. <laughs> Я думаю, боже, я думала, як секонд-хенд буде. От я дурна, я ж бачила вже antique shop и. Ну що, там не прикраси, між іншим, вона продає. Ну, діамантів нема. А рубіни продає. І там різне золото і 18 карат, і біле, і рожеве. Ну, старе, старе, секонд-хенд. І не знаю, що і сказати. Так, майже буде, який паб чудовий.
I've been behind boots for 20 fucking minutes, like.
Буде майже як, <laughs> боже, стрім. Такий цікавий момент. Сьогодні я намагалась подивитися, заголовок мене зацікавив, Лілію Франц. І не змогла, не витримала, бо вона так починала говорити, то одне, то інше, то ой, щось вона відвлікалася, щось вона починала про те, що в неї там під ногами, згори, потім скакала, пригала, і я не витримала. Так і мене. Зараз роблю те саме. Питання я вам вже задала. От мені просто цікаво, як спілкуєтесь ви, який формат дружби для вас найкращий. Я вже казала, що психологи вважають, що найкраще це, наприклад, у вас є якісь хобі?
У вас є яке хобі, наприклад, дивитися в кінотеатрах якісь фільми. І ви знайшли собі під це друзів і ходите. Є хобі говорити про чоловіків, пліткувати. І ви знайшли собі друзів і ходите, з ними спілкуєтеся чи по телефону це робите, по інтернету. Тут єдиний такий момент, що якщо вам цікаво говорити тільки про якісь свої проблеми, ідеї фікс, які там стосуються, я не знаю, вашого чоловіка, то тут вже вужче коло буде. Треба з його колишніми дружинами спілкуватися, я думаю. В мене, між іншим, от я от з людьми спілкуюсь протягом життя. Є люди, з якими я спілкуюся. Наприклад, в мене є подруга Оксана, вона в Лімеріку зараз. От я протягом життя. Ну, не так, що кожен день, але протягом життя ця людина в моєму житті. І цікаво, що ми маємо схожі думки. О, вибачте. А є люди, які я в професії спілкуюся своїх колишніх. І ми там можемо обговорити, і пліткувати, і обговорити якісь цікаві робочі моменти для нас. Ну, частково я використовую цю пораду психологів. Але цікаво, як це у людей. Є люди, між іншим, які дружать тільки з своїм партнером, чоловіком, дружиною. Це стара церква. Я вже вам показувала все це. Зараз я перейду на інший бік дороги і буде зручніше знімати. Зараз я вам Кельтський хрест зніму. Такий він великий, чудовий. Машина якась, ми її пропустимо. Таксі. Навіть три машини. Час є. Чого ні. І з цього боку я навіть присяду трошечки. Така церква готична.
В них cathedral, якщо я вірно вимовляю. От я думаю, треба робити англійською мовою чи ні, не треба. Ну, в мене англійська погана, я відразу кажу, але щоб всі бачили, як можна 8 років прожити і не знати мови нормально. Ну, на відео я, ну, зроблю, звичайно, так, що вже намагалася я щось подібне робити. Так що це буде більш-менш з помилками, але більш-менш. Ну, що казати, якщо я не перезаписую українською, чую помилки. Ну, я вже, може, так, що слухаю вже на YouTube, коли поставила. Так, ще раз вам покажу себе і на цьому все. Трошечки погуляли в Літеркіні. Ну, всім привіт-привіт. <laughs> Всім на все добре. Покажу вам щось. Піду в Lidl, куплю собі поїсти. Щось цікавеньке. На цьому все. Дякую, що були зі мною, погуляли. Вже сіла я як сіла, хочу вам показати, ну, вже всі ракурси. Мені здається, він дуже красивим, якщо чесно. От якщо чесно. Так що ковбаси не буде, ну, щоб не 30 хвилин вже і не годину вам було <laughs> відео нудного. І зараз я подивилася оцей будинок, там написано, почали будувати в 1841-му, якщо ви бачите, а збудували, ну, досить великий, в 1901-му. От скільки років? 60 років будували. Так, і я пішла в Lidl купити собі поїсти. Може, в польську крамницю зайду. Яка краса. Я вам вже показувала декілька разів, але, ну, я не перестаю дивуватися спокою і красі. От не було вітру, поки я не почала знімати. От тільки я дістала телефон і все. О, це віслюк, якщо ви чуєте. <laughs> Я подумала, хто це спочатку. Мені здається, що навіть при вітрі такий спокій. В цій місцевості хочу жити тільки в Доніголі. Ну і в Києві ще. І, можливо, ще в Марбельї. В трьох місцях. Ну, вже всі секрети вам видала свої. Всім хорошого, приємного вечора, миру, Україна. Дай Боже. <clears throat> Молюся за вас, дай Боже, щоб все було нормально. Все буде Україна.